Друзі, доброго дня! Сьогодні вирішила вийти до вас з цим відео задля припинення будь-яких маніпуляцій відносно входу та виходу адвокатів зі складу учасників благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство». Слід нагадати, що саме за великим проханням голови фонду було включено до складу учасників мене та мого колегу Солодко Євгена з метою контролю за благодійною діяльністю фонду, з метою участі адвокатів у процесі відновлення лікарні за рахунок благодійних коштів, наданих всієї України на рахунки фонду, та з метою дотримання законодавства України у благодійній діяльності. Голова фонду звернувся до нас саме після проведення скандального тендеру за участю фонду та внесення в Є Р Д Р кримінального провадження відносно посадових осіб фонду міністром охорони здоров'я. Під час роботи адвокатів в якості кризис-менеджерів у фонді була проведена робота. Підготовлено та надано для підписання договір благодійної допомоги з метою контролю витрачання ваших благодійних коштів та направлення їх безпосередньо на відновлення лікарні. Підготовлено та надано для розгляду план відновлення лікарні міністру охорони здоров'я. Також направлені безліч листів на адреси Комітету Верховної Ради, на адреси президента, в інші органи державної влади. На жаль, реакції належної ці листи не набули. Відновлення лікарні не відбулося. Замість проведення відновлюваних робіт та відновлення фасаду проведені протиаварійні роботи у будівлі сучасного лікувально-діагностичного комплексу Н Д С Л «Охматдит» за рахунок ваших благодійних коштів. Головою фонду була фактично вчинені дії для самоусунення його у операційній діяльності фонду. Адвокатів було усунуто від господарської діяльності та надання будь-якої інформації щодо такої діяльності у фонді. А саме, на запити адвокатів було відмовлено проведення аудиту, було відмовлено в наданні банківських виписок, актуальних на день таких запитів, а також почалися вчинятися інші дії, розгортатися брудна кампанія одним з учасників фонду задля виключення адвокатів зі складу учасників. Чому? Таке враження складається, що мета залучення адвокатів учасникам благодійного фонду була одна – Зберегти благодійні кошти на їх рахунках. В подальшому ви не потрібні. Ми самостійно будемо розпоряджатися цими коштами, та контроль за використанням їх нам не потрібен зі сторони адвокатів, а тим більше зі сторони громадськості. Чомусь громадськість сьогодні мовчить. Тому складається враження, що всіх влаштовує ситуація відносно невідновлення лікарні і відносно незабезпечення належного лікування дітей всієї України. Саме це була мета, метою збору всіма нами благодійних коштів, як на рахунки лікарні, так і на рахунки фонду. Окрім того, хочу нагадати, що сьогодні у благодійному фонді вся операційна діяльність зосереджена в руках однієї людини. Це головного бухгалтера фонду і вновь призначеного заступника голови фонду з правом першого підпису. На рахунках фонду перебувають понад чотириста мільйонів гривень ваших коштів. Тому виникає питання, чи не є корупційним ризиком розпорядження цими коштами однією людиною? Яким чином громадськість сьогодні може перевірити цільове використання цих коштів? Чи не завчасно адвокати написали заяви про вихід зі складу фонду? Чи виконали вони всі свої функції? Хочу почути це все в ваших коментарях. Я вважаю, що це важливе питання щодо відновлення лікарні та використання благодійних коштів саме на відновлення лікарні, задля унеможливлення усіляких маніпуляцій з цими коштами. А тому прошу надати ваші коментарі під цим відео та, звісно, нами в подальшому буде прийнято відповідне рішення. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!